Буття, розділ тридцять шість. А оце нащадки Ісава, цебто Едома. Ісав узяв жінок своїх з дочок ханаанських, Аду, дочку Елона, хітеянина, та Оголіваму, дочку Ани, дочку Цівона, хінеянина, та Басмат, дочку Ізмаїлову, сестру Навайотову. І породила Ада Ісавові Еліфаза, а Басмат породила Реуїла, а Оголівама породила Суша, і Ялама, і Кораха. Оце сини Ісавові, що були йому народжені в ханаанській землі. І взяв Ісав жінок своїх, і синів своїх, і дочок своїх, і всі душі дому свого, і худобу свою, і все стадо своє, і все своє майно, що набув у ханаанській землі, та й пішов до краю від обличчя Якова, брата свого, бо маєток їх був більший, щоб пробувати їм разом, і край їх часового замешкання не міг вмістити їх через їхню худобу. І осівся Ісав на горі Сеїр, Ісав він Едом. А оце нащадки Ісава, батька Едому, на горі Сеїр. Оце імення синів Ісавових: Еліфаз, син Ади, жінки Ісавової, Реуїл, син Басмати, Ісавової жінки. А сини Еліфазові були Теман, Омар, Цефо і Гатам, і Кенас. А Тимна була наложниця Еліфаза, Ісавового сина, і породила вона Еліфазові Амалика. Оце сини Ади, Ісавової жінки, а оце сини Реуїлової, Нагат і Зера, Шамма і Міза. Оце сини Басмати, Ісавової жінки. А оці були сини Оголівами, дочки Анни, дочки Цівона, Ісавової жінки, і вродила вона Ісаву Єуша, і Ялама, і Корея. А оце провідники Ісавових синів, сини Еліфаза, Ісавового перворідного, провідник Теман, провідник Омар, провідник Цефо, провідник Канас, провідник Корей, провідник Гатам, провідник Амалик. Оце провідники Еліфаза в краю Едома, оце сини Ади. А оце сини Реуїла, Ісавового сина, провідник Нагат, провідник Зерах, провідник Шама, провідник Міза. Оце провідники Реуїлові в краю Едомському, оце сини Басмати, Ісавової жінки. А оце сини Оголівами, жінки Ісава, провідник Еуш, провідник Ялам, провідник Корей, оце провідники Оголівами, дочки Анни, Ісавової жінки. А оце сини Ісава, цебто Едома, і оце їхні провідники. Оце сини Сеїра, Хореянина, мешканці цієї землі, Лотан і Шовал, і Цівон, і Анна, і Дішон, і Ецер, і Дішан. Оце провідники Хореянина, сини Сеїру краю Едомського. А сини Лотана були Хорі і Гаман, а Лотанова сестра Тимна. Оце сини Шовалові – Алван, і Манахат, і Евал, Шефо, і Онам. А ото сини Цівонові – і Айя, і Анна. Той Ана, що знайшов був в пустині гарячі джерела, коли пас осли Цивона, свого батька. А оце діти Анни – Дішон і Оголівама, дочка Ани. А оце сини Дішонові – Хемдан, і Ешбан, і Ітран, і Керан. Ото сини Ецера – Білган, Зааван і Акан. Оце сини Дішана – Уц і Аран. Оце провідники Хореянина – провідник Лотан, провідник Шовал, провідник Цівон, провідник Ана, провідник Дішон, провідник Ецер, провідник Дішан, оце провідники Хореянина за їхніми провідниками в краї Сеїр. А оце царі, що царювали в краю Едома перед царюванням царя синів Ізраїлевих. І царював в Едомі Бела, син Беора, а ймення його міста Дінгава. І вмер Бела, і зацарював замість нього Йовав, син Зераха з Борци, і вмер Йовав, і зацарював замість нього Хушам із землі Таманіянина, і вмер Хушам, і зацарював замість нього Гадад, син Бедада, що побив Мідиян на полі Моава, а ймення його міста Авіт. І вмер Гадад, і зацарював замість нього Самта з Машеку, і вмер Самта, і зацарював замість нього Саул з Реховоту Надрічного. І вмер Саул, і зацарював замість нього Баал-Ханан, син Ахборів. І вмер Баал-Ханан, син Ахборів, і зацарював замість нього Гадад, ім'я його міста Пау, а ім'я його жінки Мегетав'їл, дочка Матред, дочки Мезагава. А оце імена провідників Ісавових за їхніми родами, за місцями їх, їхніми іменами: провідник Тимна, провідник Алва, провідник Етет, провідник Еголівама, провідник Ела, провідник Пінон, провідник Кенас, провідник Теман, провідник Мівцар, провідник Мігдіїл, провідник Ірам. Оце провідники Едома, він же Ісав, батько Едому, за їхніми оселями, краї їхнього володіння. Буття, розділ тридцять сім. І осівся Яків у краї мешкання батька свого, в краї Ханаанському. Оце оповість про Якова. Йосип віку сімнадцяти літ пас, як юнак, отару з братами своїми, синами Білги та з синами Зілпи, жінок батька свого. І Осип доносив недобрі звістки про них до їхнього батька. А Ізраїль любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старости, і він справив йому квітчасте вбрання. І бачили його браття, що їх батько полюбив його над усіх братів його, і зненавидили його, і не могли говорити з ним спокійно. І снився був Йосипові сон, і він розповів своїм браттям, а вони ще збільшили ненависть до нього. І сказав він до них: послухайте но про той сон, що снився мені, і ото ми в'яжемо снопи серед поля, і ось мій сніп зачав уставати, та й став, і ось оточують ваші снопи, та й вклоняються снопову моєму. І сказали йому його брати: чи справді ти будеш царювати над нами, чи теж справді ти будеш панувати над нами? І вони збільшили ненависть до нього через сни його та через слова його. І снився йому ще сон інший, і він оповів його братам своїм, та й сказав: оце снився мені ще сон, і ось сонце та місяць та одинадцять зір вклоняються мені. І він розповів це батькові своєму та братям своїм, і докорив йому батько його, та й промовив до нього: що то за сон, що снився тобі? Чи справді прийдемо ми, я та мати твоя та брати твої, щоб уклонитися тобі до землі? І заздрили йому брати його, а батько його запам'ятав ці слова. І пішли брати його пасти отару свого батька в Сихем. І сказав Ізраїль до Йосипа: та ж брати твої пасуть у Сихемі, іди ж, і я пошлю тебе до них. А той відказав йому: ось І сказав він до нього: піди-но побач стан братів твоїх і стан отари, та й дай мені відповідь. І він послав його з долини Хеврону, і той прибув до Сихему. І знайшов його один чоловік, а він ось блукає по полю, і запитав його той чоловік, кажучи: чого ти шукаєш? А той відказав: я шукаю братів своїх, скажи ж мені, де вони випасають? І сказав той чоловік: вони пішли звідси, бо я чув, як казали вони, ходімо до Дотаїну. І пішов Йосип за своїми братами і знайшов їх у Дотаїні. А вони побачили його здалека, і поки він наблизився до них, то замовлялися на нього, щоб убити його. І сказали вони один одному: ось іде той сновидець, а тепер давайте вб'ємо його і вкиньмо його до однієї з ям, та й скажемо: дикий звір з'їв його, і побачимо, що буде з його снами. І почув це Рувим, і визволив його з руки їхньої, і сказав: не губімо душу його. І сказав до них Рувим: не проливайте крови, киньте його до ями тієї, що в пустині, а руки не кладіть на нього, щоб визволити його з їхньої руки, щоб вернути його до батька його. І сталося, коли прийшов Йосип до братів своїх, то вони стягнули з Йосипа вбрання його, вбрання квітчасте, що на ньому було, і взяли його та й кинули його до ями, а яма та порожня була, не було в ній води. І сіли вони попоїсти хліба, і звели вони очі свої, та й побачили, ось караван Ізмаїлів іде до Гілеаду, а верблюди їхні несуть пахощі й бальзами, й ладан, іде він спровадити оце до Єгипту. І сказав Юда до своїх братів: яка користь, що вб'ємо нашого брата і затаїмо його кров? Давайте продамо його ізмаїльтянам, і рука наша нехай не буде на ньому, бо він брат нам, він наше тіло. І послухалися брати його. І коли проходили мідіяніти, купці, то витягли і підняли Йосипа з ями, і продали Йосипа ізмаїльтянам за двадцять срібняків, та й повели Йосипа до Єгипту. А Рувим вернувся до ями, аж нема Йосипа в ямі, і розірвав він одежу свою. І вернувся він до братів своїх та й сказав: немає хлопця, а я, куди я піду? А вони взяли Йосипове вбрання і зарізали козла, і вмочили вбрання в кров, і послали вони квітчасте вбрання, і принесли до свого батька, та й сказали: оце ми знайшли, пізнайно, чи це вбрання твого сина воно, чи ні. А він впізнав його та й сказав: вбрання мого сина, дикий звір його з'їв, справді розшарпаний Йосиф, і роздер Яків одіж свою, і зодягнув веретище на стегна свої, і багато днів справляв жалобу по синові своєму. І зачали всі сини його та всі дочки його потішати його, але він не міг утішитись, та й сказав: у жалобі зійду я до сина мого, до Шеопу, і плакав за ним його батько. І мідіяніти продали Йосипа до Єгипту, до Потіфара, царедворця фараонового, начальника царської сторожі. Буття, розділ тридцять вісім.
Сталося того часу, і відійшов Юда від братів своїх і розташувався аж до одного адуламітеянина, а ймення йому Хіра. І побачив там Юда дочку одного хананеянина, а ім'я йому Шуа, і взяв її, і з нею зійшовся, і завагітніла вона, і породила сина, а він назвав ім'я йому Ер. І завагітніла вона ще, і породила сина, і назвала ім'я йому Онан. І ще знову породила сина, і назвала ім'я йому Шела. А батько був у Кезиві, як вона породила його. І взяв Юда жінку для Ера свого перворідного, а ім'я їй Тамара. І був Ер, Юдин перворідний, злий в очах Господа, і Господь його вбив. І сказав Юда до Онана: увійди до жінки брата свого, і одружися з нею, і встанови насіння для брата свого. А Онан знав, що не його буде насіння те. І сталося, коли він сходився з жінкою брата свого, то марнував насіння на землю, аби не дати його своєму братові. А було зле в очах Господа те, що він чинив, і вбив він також його. І сказав Юда до Тамари, невістки своєї: сиди вдовою в домі батька свого, аж поки не виросте Шела, син мій. Бо він був подумав, аби не вмер також він, як брати його. І пішла Тамара, та осілася в домі батька свого. І минуло багато днів, і вмерла Шуїна дочка, Юдина жінка. А коли Юда був утішений, то пішов до Тімни, до стрижіїв отари своєї, він і Хіра, товариш його, адуламітеянин. А Тамарі розповіли, кажучи: ось тесть твій іде до Тімни стригти отару свою. І зняла вона з себе одежу вдівства свого, і покрилася покривалом, і закрилася. І сіла вона при брамі Енаїм, що по дорозі до Тімни, бо знала вона, що виріс Шела, а вона не віддана йому за жінку. І побачив її Юда, і прийняв її за блудницю, бо закрила вона обличчя своє. І він збочив до неї на дорогу і сказав: ану-но, я війду до тебе, бо він не знав, що вона невістка його. А вона відказала: що даси мені, коли прийдеш до мене? А він відказав: я пошлю козлятка з отари. І сказала вона: якщо даси заставу, аж поки пришлеш. А він відказав: яка та застава, що дам я тобі? Та сказала: печатка твоя, і шнурок твій, і палиця твоя, що в руці твоїй. І він дав їй, і зійшовся з нею. А вона завагітніла від нього. І встала вона, та й пішла, і зняла покривало своє з себе, і зодягнула одежу вдівства свого. А Юда послав козлятко через приятеля свого, адуламітянина, щоб узяти заставу з руки тієї жінки. Та він не знайшов її. І запитав він людей її місця, говорячи: де та блудниця, що була в Енаїмі при дорозі? Вони відказали: не була тут блудниця. І вернувся він до Юди і сказав: не знайшов я її. А також люди місця того говорили: не була тут блудниця. І сказав Юда: нехай візьме собі ту заставу, щоб ми не стали на ганьбу. Ось я послав був те козлятко, та її не знайшов ти. І сталося так десь по трьох місяцях, і Розповіджено Юді, говорячи: упала в блуд Тамара, твоя невістка, і ось завагітніла вона через блуд. А Юда сказав: виведіть її, і нехай буде спалена. Коли її вивели, то послала вона до тестя свого, говорячи: я завагітніла від чоловіка, що це належить йому, і сказала: пізнайно, чия то печатка, і шнури, і ця палиця. І пізнав Юда і сказав: вона стала справедливіша від мене, бо я не дав її Шелі синові своєму, і вже більше не знав він її. І сталося в часі, як родила вона, а ось близнята в утробі її. І сталося, як родила вона, показалася рука одного, і взяла баба з повитуха, і пов'язала на ручку йому нитку червону, говорячи: цей вийшов найперше. І сталося, що він втягнув свою руку, аж ось вийшов його брат. І сказала вона: нащо ти роздер для себе перепону? І назвала ім'я йому Перец. А потім вийшов брат його, що на руці його була нитка червона, і вона назвала ім'я йому Зерах. Буття, розділ тридцять дев'ять. А Йосип був відведений до Єгипту, і купив його Потіфар, царедворець фараонів, начальник царської сторожі, муж єгиптянин, з руки ізмаїльтян, що звели його туди. І був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя, і пробував він у домі свого пана єгиптянина. І побачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його. І Йосип знайшов милість в очах його, і служив йому, а той призначив його над домом своїм, і все, що мав, віддав його руку. І сталося, відколи він призначив його в домі своїм, і над усім, що він мав, то поблагословив Господь дім єгиптянина через Йосипа, і було благословення Господнє в усьому, що він мав, у домі й на полі, і він позаставив усе, що мав, у руці Йосиповій, і не знав він при ньому нічого, крім хліба, що їв, а Йосип був гарного стану та вродливого вигляду. І сталося по тих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка пана його, і сказала вона: ляж зо мною. А він відмовився і сказав до жінки пана свого: тож пан мій не знає при мені нічого у домі, а все, що його, він дав у мою руку. Нема більшого в цім домі від мене, і він не стримав від мене нічого, хіба що тебе, бо ти жінка його. Як це я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом? І сталося, що вона день у день говорила Йосипові, а він не слухав її, щоб лягти при ній і бути з нею. І сталося одного дня, і прийшов він додому робити діло своє, а там у домі не було нікого з людей дому. І схопила вона його за одежу його, кажучи: лягай же зо мною. А він позоставив свою одежу в її руці та й утік, і вибіг на двір. І сталося, як побачила вона, що він позоставив свою одежу в її руці та й утік на двір, то покликала людей свого дому та й сказала їм, говорячи: дивіться, він припровадив нам якогось єврея, щоб той забавлявся з нами. Він прийшов був до мене, щоб Покластись зі мною, та я закричала сильним голосом. І сталося, як почув він, що я підняла свій голос і закричала, то позаставив одежу свою в мене та й утік, і вибіг на двір. І я поклала його одежу при собі аж до приходу пана його до свого дому. І вона переказала йому цими словами, говорячи: до мене прийшов був оцей раб єврей, що ти його привів до нас, щоб забавлятися мною. І сталося, як підняла я свій голос і закричала, то він позаставив свою одежу при мені та й утік на двір. І сталося, як почув пан його слова своєї жінки, що оповідали йому, кажучи: от такі-то речі вчинив мені твій раб, то запалився гнів його, і взяв його Йосипів пан та й віддав його додому в'язничного, до місця, де були ув'язнені царські в'язні, і пробував він там у тім домі в'язничнім. А Господь був із Йосипом, і прихилив до нього милосердя та й дав йому милість в очах начальника в'язничного дому. І начальник в'язничного дому дав у руки Йосипа всіх в'язнів, що були в домі в'язничнім, і все, що там робили, робив він. Начальник в'язничного дому не бачив нічого в руці його, бо Бог був із ним, і що він робив, щастив йому Господь. Буття, розділ сорок. І сталося по тих пригодах, чашник єгипетського царя та пекар провинилися були панові своєму, цареву єгипетському. І розгнівався фараон на двох своїх євнухів, на начальника чашників і на начальника пекарів, і віддав їх під варту додому начальника царської сторожі, до в'язничного дому, до місця, де Йосип був ув'язнений. А начальник царської сторожі приставив Йосипа до них, і він їм услуговував. І були вони деякий час під вартою. І снився їм обом сон, кожному свій сон, однієї ночі, кожному за значенням його сна, чашникові й пекареві царя єгипетського, що були ув'язнені у в'язничному домі. І прибув до них Йосип уранці, і побачив їх, а вони ось сумні. І запитав він фараонових євнухів, що були з ним під вартою в домі пана його, говорячи: чого ваші обличчя сьогодні сумні? А вони сказали йому: снився нам сон, а відгадати його немає кому. І сказав до них Йосип: чи ж не в Бога відгадки? Розповіджте но мені. І оповів начальник чашників Йосипові свій сон, і сказав йому: бачив я в сні своїм ось виноградний кущ передо мною, а в виноградному кущі три виноградні галузки, а він сам ніби розцвів, пустив цвіт, і дозріли грона його ягід, а в моїй руці фараонова чаша. І взяв я ті ягоди, і вичавив їх до фараонової чаші, і дав ту чашу в руку фараона, і сказав йому Йосип: оце Відгадка його: три виноградні галузки – це три дні. Ще за три дні підійме фараон твою голову і верне тебе на твоє становище. І ти даси чашу фараонові до руки його за першим звичаєм, як був ти чашником його. Коли ти згадаєш собі про мене, як буде тобі добре, то вчиниш милість мені, коли згадаєш про мене перед фараоном і випроводиш мене з цього дому. Бо я був справді вкрадений з краю єврейського. Також тут я не вчинив нічого, щоб мене вкинути до цієї ями. І побачив начальник пекарів, що він добре відгадав, і промовив до Йосипа: і я в сні свої бачив ось три коші печива на голові моїй, а в коші горішньому зо всякого пекарського виробу фараонове їдження, а птах їв його з коша знад моєї голови. І відповів Йосип і сказав: оце відгадка його, три коші, то три дні. Ще за три дні підійме фараон голову твою з тебе і повісить тебе на дереві, і птах поїсть тіло твоє з тебе. І сталося третього дня, у день народження фараона, і вчинив він гостину для всіх своїх рабів, і підняв він голову начальника чашників і голову начальника пекарів серед своїх рабів, і вернув він начальника чашників на його місце, і він подав чашу в руку фараонову, а начальника пекарів повісив, як відгадав був їм Йосип. Та начальник чашників не пам'ятав про Йосипа та й забув за нього.